Вітаю, це про світло. 20 днів від дня посіву розсади перцю. Хочу швиденько показати дуже коротке відео з однією інформацією, може, комусь буде корисно. Сталося дві халепи в мене за цей час, за ці 2 дня. По-перше, знайшов на своєму перці, думаю, щось таке з листочком, зараз спробую показати, може, хтось побачить. Де тут він? От така от штучка, думаю, хтось таке враження, що хтось його їв. А потім знаходжу на рослині, ось іще така є штучка, от зараз, отут зараз візьму чимось, ось таке якби проїдає до дірочки в листку, така крапочка. Зараз переверну, може, буде видніше. Хвилиночку. Не дуже тут нічого видно. Ну там до дірки проїдає, коротше, да? І я розумію, що знаходжу, якась лазить малюсенька, щось на зразок гусені. Ну, думаю, бляха-муха. Нові касети, німецька Класман земля. Стерилізував, <laughs> помив з марганцевкою все, що можна було помити. В кімнаті був перець один, він теж трошки був вражений, да, там на ньому були такі, але старі це були якби такі от відмітини. Рослина вже з перцями дорослими. Ну, я рослину виніс в коридор, обробив все актарою. Всі свої, у мене ще одна касета така, от як посередині зверху, не буду показувати, вона схожа. Ну, зараз, і потім бачив, на полиці лежала мертва муха якась, треба було сфотографувати, мабуть, її. Ну, сьогодні не бачу нічого, вчора не бачив, сьогодні не бачив. Це я в понеділок обробив, сьогодні середа. А от така перша халепа. От як так буває, коли все стерильне, як тобі здається, воно десь береться. Це перше. А друга історія, що я той перець, який тут стояв, це ж була халапеньо, і він у мене був посіяний з насіння, яке я зібрав з перця, який купив в АТБ. Він називався перець гострий, на вигляд був точно халапеньо, величенький, смачненький, такий, як, ну точно як халапеньо. Я ще подумав, можливо, це насіння гібриду. Ну, думаю, але ж вистачило розуму посіяти його раніше, ну, трошки б раніше було б, мабуть, краще. Я його посіяв раніше, виростив до перцю. А перець, цікаво, він спочатку ростить оці перші три, коли вони вже виросли в розмір, яких він більше не наганяє масу, а починає тільки вже стигнути, червоніти. Тоді він починає слідуючий ярус перчиків в'язати і ростити. І він у мене почав ростити верхній ярус, уже слідуючі три перці. Я зрізав з перцю одну перчину велику, на дегустацію розрізав, на вигляд чудово, почав куштувати, гостринки ні краплі. Тобто звичайний перець без гостринки, а це халапеньо, щоб ви розуміли.
Я його доїв. Ну, пішов другу зрізав, думаю, ну все буває, може одна така причина потрапила. З'їв другу. Абсолютно та сама історія. Тобто перець не гострий зовсім. Просто перець в формі халапеньо, який не слабо гострий, не трошки гострий, просто звичайний от солодкий перець в стадії технічної стиглості. І тепер у мене три рядочки цього перцю. До речі, він непогано виглядає. Підуть в смітник. Зараз покажу, де він. Ось він, халапеньо за тебе написаний, за ним там рядочок перцю. По перцям вже, ну, ще не горить, але вже майже горить. Сьогодні буду зволожувати ґрунт і буду перевалювати вже в окремі вазончики, бо перець, ви бачите, який розмір. Ну, тут різні, тут у мене я розповідав, тут просто різні сорти. Сорти покупні в основному, а оця касета, це в основному моє насіння. Так що халепа буває, коли ви купуєте перець, який вам подобається. Ну, з солодким, мабуть, такого не було б. Він же ж форму зберіг халапеньо, але гостроти не було. А був би солодкий, ну, солодкий, солодкий. Може ж там якісь, щось там відрізнялось би, яке важливо, можливо, для виробництва промислового, а для вас, як для індивідуального споживача, воно було б взагалі не ніяке, тому що розмір він зберіг, чудовий перець, такий майже як був, як я купував. Враховуючи, що у нього був маленький вазон, то розмір у нього був більший в раза в два, чим звичайний там халапешка сідерівський. Ось така історія сталася. Тому майте на увазі, що купувати насіння, збирати насіння з купленого чогось, буває різна історія. От в моєму випадку вийшло так. І я його не буду більше експериментувати, тому що у мене є перець халапеньо мамонт червоний, 100 рослин мені з головою. Хотілося, думаю, може буде для різноманіття щось зібрати, але ж експеримент наш виявився невдалим. Всім успіхів, всім здоров'я!